Д Т П у столиці просто на очах нашої знімальної групи. Серйозне зіткнення сталося на перехресті, що з останнього часу стало чи не найбільш аварійно небезпечним. Чим закінчилася тут чергова атака вбік, розкаже Валерія Кірічева.
Цей «Форд» отримав бічний удар на перехресті поблизу станції метро Петрівка. Він прямував в бік Оболоні та зустрівся з Джилі, який їхав Московським проспектом. Керманич перевернутої автівки навіть без синців, але розповідати, як все сталося, не хоче.
Чтобы организовать, помогли перевернуть, да отключить массу, может быть. Потому что
Надо срочно організувати, тому що маса не відключена, може двигатель, щоб не воспламенився.
У китайці їхало четверо. На щастя, і тут ніхто не постраждав. Родина з дитиною отримала лише невеликий шок.
Извините, мы с ребенком уходим. Ну, авария случилась.
Водій Джилі стверджує, він правила не порушував.
В направлении Троещины вот эта машина неслась, ну, с большой скоростью. То есть, видимо, под красный поехал уже. Я его увидел, только жена закричала: ой-ой-ой, машина, и все. Я увидел, что она уже переворачивается.
Швидка та інспектори прибули на місце оперативно. Саме це перехрестя на Московському проспекті є одним з найнебезпечніших. Після зміни схеми руху аварії трапляються тут дуже часто.